Масляну відсвяткували, тиждень млинці смакували, а в неділю ми зібрались, дружно всі підперезались, стали разом готувати. Будем весноньку зустрічати. Матуся тісто наладнала, борошна, яйця, молока додала, жменю цукру, дрібку солі та й мішає все поволі. Ще й олійки підливає, так млинець не підгорає. Тато буде випікати та сковорідку підкидати. В нас з сестрою своє діло, буде млинці крутити вміло. Треба начинку додати та млинець файно згортати. Начинки бувають різні, і смачненькі, і корисні, з морепродуктами, грибами, з медом, варенням і сирами. Що до смаку вам обирайте, рідним смачного побажайте.